Всім привіт! Робила у своїй знайомої замовлення доглядової косметики від турецької компанії Farmasi. Дуже класні засоби від цієї компанії. Не перший рік я вже ними користуюсь, але чомусь не знімала для вас відео, що саме я замовляю і які мої відгуки про певний з товарів. Дуже великий асортимент різної категорії, різних товарів для кухні, для ванної, для обличчя, взагалі догляду за тілом та волоссям. А сьогодні я вам саме покажу, що ж я використовую для догляду за обличчям та тілом. Почну свій огляд із ось таких кулькових дезодорантів. Це чоловічий, чорний такий, а це ось жіночий. Дуже мені подобається цей аромат, є різні аромати, різні зображення тут, щоб можна було відрізнити, де чоловічий, де жіночий. А саме я полюбляю ось цей жіночий аромат, таким рожевим кольором він позначений. Чорний, це чоловічий, він дуже такий насичений, що ні мені, ні чоловіку не дуже подобається такий різкий чоловічий запах, то для нього я також і замовила ось такий рожевий. Ціни кожен місяць відрізняються. Там каталоги, де можна переглядати товари і ловити їх зі знижками. Так, що також я замовляла? Замовила ось такий термозахист для волосся. У мене хвилясте волосся, воно дуже швидко пошкоджується, тому ось цей засіб мені допомагає. Я вже ним користуюсь, мені подобається, у нього такий персиковий запах. Тут ось такий клапан, що він не знімається. Він прокручується, опускається донизу і можна пшикати. Знову підняли, зафіксували, і цей вже язичок не рухається. Класний цей засіб, рекомендую, у кого також хвилясте пошкоджене волосся, хто користується феном, різними плойками чи утюжками, то він допомагає. Дуже класно розпилює по всій довжині волосся. Так, що ще я користуюсь чим? Користуюсь, неодноразово вже замовляла ось таку доглядову серію калену для обличчя. Покажу ж саме, що ж тут є. Це такий крем, він така маленька баночка, вузенька. Тут скільки 50 мл цього крему. Все закрито ось такою металевою зафольгованою кришечкою. Я її вже трішки зняла для того, щоб користуватись цим кремом, ну і також залишила, щоб вам показати. Скоро я взагалі її зніму. Користуюсь і вдень, і на ніч. Дуже подобається.
І ось тонік для обличчя. Ну, спочатку потрібно тоніком, а потім кремом. Дуже приємний такий аромат, ненав'язливий, ледь пахне. І взагалі травами він не пахне. Хтось подумає, календула, такий насичений запах. Ні-ні-ні. Це ніжний, приємний, ледь відчувається цей запах. 125 мл ця пляшечка, вже також на перший раз я її замовляю. Мені дуже подобається. Тоді ще я користуюсь ось таким кремом. Точніше, це гель, також календула. Це, бачите, більш старіша версія, зображена ще календула. Зараз випускають новіші, вже без ніяких зображень. Доктор Туна. Ось так він виглядає, вже в мене його небагато залишилось. Використовую майже завжди, всюди, якщо якісь є тріщинки, подряпини, укуси комарів, мошок, я завжди його використовую, особливо на ніч. Він такий жирненький, ну, гелеподібний, і в нього більш такий насичений запах, ніж ось цих. То, хто не любить дуже запахи, бачите, який він жирний на пальцях, як виблискує. Вдень його я не використовую, тому що я ж кажу, що він такий жирний, а більш на ніч, і все проходить, як нібито рукою зняло. Дуже класний крем, точніше гель. Потім замовила повністю всю серію. А це вже більш така дорога серія доглядової косметики за обличчям від серії Aqua. Це ось такий гелеподібний крем для обличчя, він вже закритий. Я замовляла окремо його спробувати, чи сподобається він мені чи ні. Сподобався, я вже його використала. 50 мл така баночка. Ось так виглядає. Бачите, напівпрозора така. Є ось така кришечка. І тут був такий гелеподібний блакитним кольором цей крем. Він на водній основі дуже легко вбирається в обличчя. Використовувала я його і вдень, і на ніч. Дуже легка текстура, класний. Чому ж я вирішила його ще раз замовити, а особливо цю серію. Ось перед вами гель для вмивання. Ще ним не користувалась. Бачите, все закрито. 100 мл. Коли вже закінчу серію ось цю календула, то перейду на ось цей серію Аква. Потім ось це сиворотка для обличчя 30 мл, що дуже класно. Додаткове буде зволоження.
І ось це крем під очі. Ось така мініатюрка, 20 мл. Також ще не користувалась, але я ж кажу, що коли вже закінчу із цією серією користуватися, обов'язково перейду на цю. Ще мені рекомендують купити від цієї серії крем для ніг. Але хорошого понемножку. Не дуже в мене так багато грошей, щоб повністю все купити відразу. Вже чуть пізніше я обов'язково його собі замовлю. І коли собі замовляла цю серію, мені ось такий пакетик в подарунок дістався. Дуже приємно, люблю подаруночки, особливо їх ціниш, коли вони дуже рідко дістаються. Да? Якщо часто щось дарують, то вже нібито як так і потрібно. А коли рідко, то це дуже приємно. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно. Хтось користувався цією косметикою, пишіть мені коментарі, як вона вам подобається чи ні. Які ви ще радите засоби догляду за тілом, волоссям, обличчям, взагалі доглядової косметики, які ще вам взагалі подобаються товари цієї фірми. Обов'язково перечитаю, можливо, замовлю і буду користуватись залюбки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!